Вітаю вас! Чи доступна людям з інвалідністю освіта? Це питання у полі зору і громадських організацій, і влади. Зокрема, Фонд соціального захисту інвалідів фінансово підтримує усіх, хто прагне до знань. Одним із напрямків діяльності Запорізького обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів є сприяння людям з інвалідністю в здобутті ними освіти. В різні часи, кажуть, завжди були охочі вчитися. Кількість бажаючих залежала переважно від демографічної ситуації в країні та області. Зараз бажання молоді фахівці намагаються спрямувати в русло практичного застосування набутих знань, аби випускники були б затребуваними на ринку праці.
Это прежде всего специальности, связанные с интернет-технологиями. То есть это программисты, это разных направлений айтишники, секретари, просто наборщики текстов, чтобы человек с ограниченными возможностями мог через интернет-технологии зарабатывать себе на жизнь, мог общаться спокойно в интернете, в соцсетях работать, дистанционно работать с компаниями. Как бы на Западе, в Европе эти моменты достаточно широко используются, у нас пока не в достаточной мере. Поэтому и вот сегодня мы с этой целью прежде всего пригласили наших партнеров.
Запорізьке обласне відділення фонду співпрацює з різними державними та громадськими структурами, котрі переймаються питаннями освіти людей з обмеженнями в здоров'ї. Мають угоди з більш ніж 20 вишу України. Не шкодують державні кошти на створення нормальних умов для навчання.
У нас в области есть университет Украина в Мелитополе. Они тоже плотно работают с этой категорией граждан. Мы финансируем этот университет, достаточно долго сотрудничаем с ними. В принципе, они неплохо работают. И в Мелитополе много студентов берут, и в районах. <clears throat> Есть, конечно, и специфика и в методике преподавания, и в технологии преподавания. Но все эти методики есть, и я <clears throat> уверен, что наши педагоги, специалисты, работники высшей школы, и они обладают этими технологиями, они успешно смогут обучить наших студентов.
Час від часу в обласному відділенні фонду збираються разом усі, кого хвилюють долі інвалідів. Сьогодні вимоги щодо державної турботи про них відповідають світовим, а тому необхідно ретельно вивчати всі нюанси з урахуванням реальних можливостей. Як правило, на таких зібраннях висловлюються і критичні зауваження, і озвучуються проблеми. Хтось ділиться досвідом, пропонує свої шляхи розв'язання питань. Запорізька державна інженерна академія не один рік впроваджує в навчальний процес свою систему знань.
На сьогодні у нас навчаються три студенти за рахунок фонду, до якого ми сьогодні прибули, щоб презентувати нашу нову програму. Справа в тому, що навчання цих студентів потребує особливої уваги. І ми хочемо запропонувати не тільки навчання отримання вищої освіти, яку отримують у нас студенти на сьогодні, а і курси підготовки, і підвищення кваліфікації тих категорій людей, які вже вийшли із, скажімо, студентського, мабуть, вже віку. Запропонуємо програму навчання IT-технологіям, з економічних питань, з економічних знань. Далі навчання грамотності, комп'ютерної грамотності, для того, щоб ці студенти, ці люди зрілого віку змогли працювати навіть вдома, навіть спілкуватися не тільки з цими студентами, і з тими людьми, які у Запоріжжі, може навіть не в Україні, для того, щоб виходити до інтернету, щоб вони вміли і знали, як цим користуватися. Окрім того, я хочу сказати, що студенти, які у нас навчаються, мають нагоду отримати і роботу, тому що ми не тільки навчаємо студентів, а ми і працевлаштовуємо їх.
З 2014 року в ЗДІА починають працювати піврічні курси з підвищення кваліфікації з таких напрямків, як бухгалтерський облік, підприємство та основи сучасної інформаційної техніки. Випускникам будуть видаватися сертифікати державного зразка, котрі матимуть вагу під час працевлаштування. Бажаючі зможуть продовжити навчання в вишу за кошти держави. Турбується про людей з вадами здоров'я й обласна служба зайнятості. Робить все можливе, аби інваліди були б конкурентноспроможними на ринку праці та працевлаштувалися.
Починаючи з квітня 2006 року, інваліди, які звертаються до служби зайнятості з метою сприяння працевлаштуванню, можуть отримати статус безробітного в тому випадку, коли вони є працездатними, готові та здатні приступити до праці. Пошук підходящої роботи здійснюється спеціалістами служби зайнятості відповідно до професійних навиків, кваліфікації інваліда, з урахування рекомендацій медико-соціальної експертної комісії та, що дуже важливо, з урахування побажань інваліда до умов ринку праці. Основні послуги, які надаються службою зайнятості, це, по-перше, для того, щоб інваліда підготувати до складних обставин умов на ринку праці. Однією із послуг, які надаються службою зайнятості, це сприяння працевлаштуванню на вільні та новостворені робочі місця, в тому числі на ті робочі місця, які потребують працевлаштування інвалідів в рахунок 4% нормативу робочих місць для працевлаштування таких осіб. Крім того, сприяє служба зайнятості і в підвищенні конкурентоспроможності інвалідів шляхом направлення інвалідів на проходження професійного навчання під конкретне замовлення роботодавця, як у навчальних закладах, так і безпосередньо на виробництві, шляхом стажування. Сприяє також служба зайнятості і підприємницьким ініціативам безробітних інвалідів шляхом надання їм консультаційних послуг з організації власної справи, а також шляхом надання одноразової виплати допомоги по безробіттю для організації безробітними підприємницької діяльності.
2013 року кожного третього інваліда, хто звернувся до центру зайнятості, було працевлаштовано. 70% з тих, хто підвищував свою кваліфікацію, теж знайшли роботу. Понад 100 осіб з інвалідністю зайняті зараз на оплачуваних громадських та суспільно корисних роботах.
Що треба для того, аби мати роботу? Як не втратити її? Як стати майстром своєї справи? Ці та інші питання обговорюються слухачами курсів, котрі організовані відділенням Фонду соціального захисту інвалідів на базі навчального центру «Магнат». Та головне, слухачі здобувають фах, завдяки якому, сподіваються, неодмінно знайдуть роботу. А вибір тут кому що до душі: медицина, туризм, інформаційні технології, сфера культури, ландшафтний дизайн і ще чимало цікавих сучасних напрямків, де можна проявити свій хист. І все це безкоштовно за рахунок держави.
Наш центр организован для людей, которые хотят получить уже вторую специальность рабочую. Вот, и в нашем центре работают специалисты, практики, преподаватели, у которых есть очень хороший опыт работы. Факультеты у нас есть такие, которые можно работать дистанционно. Вот. И курсы у нас по окончании курсов мы даем еще ну, возможность трудоустроиться. То есть мы занимаемся еще, даем рекомендации, где можно устроиться. Мы работаем с работодателями, с всевозможными фондами, которые помогают трудоустраивать еще людей. Вот, с заводами, маленькими частными предпринимателями. Вот. Ну и обязательно мы курируем эти все вопросы и стараемся помочь людям.
У кожного, хто тут навчається, свій шлях у професію. Слухачі вважають, що їм пощастило. Вони зацікавлено вивчають всі премудрості, котрими діляться викладачі.
В будущем я буду дизайнер-полиграфист, буду вот обучаться здесь еще, ну вот уже некоторые, то, что я уже прошла, уже как бы они немножко уже пригодились даже, те знания, которые здесь получаю. В детстве чуть-чуть рисовала, но тут больше, как бы, больше времени стала уделять мне, больше как, интересоваться даже этим стала. Ну, программы некоторые я вообще не знала, так заходила туда, смотрела, но ничего там не могла делать. А сейчас я в некоторых программах уже разбираюсь, могу что-то сделать своими руками. Я надеюсь, это в будущем пригодится.
Здесь я обучаюсь на дизайнера универсала. Эта профессия очень сильно мне нравится, потому что я могу в дальнейшем разрабатывать логотипы, баннеры, изготавливать фотографии на журналы.
Скажу так, что обучаться мне здесь как бы тяжело, потому что я и с компьютерной графикой в жизни как бы не сталкивалась нигде. И, ну, тяжело, но интересно.
Мы приглашаем и ждем всех людей, которые с ограниченными возможностями, у которых есть желание что-то получить, другую профессию, устроиться на работу. Мы всех их ждем на наших курсах. Мы обязательно проконсультируем наши специалисты, поможем адаптироваться и выбрать ту специальность, которая подходит именно лично к нему и к его ограниченным возможностям.
Велика радість – диплом в кишені. Як же насправді складаються долі тих, хто, здобувши освіту, хоче мати роботу? Це тема наступних випусків нашої програми. Отже, зустрінемось. До побачення.